Всім привіт, друзі! Ну що ж, показую вам крутий лайфхак, що я роблю е, з картонками, з коробочками машинок, е, які я вже, наприклад, розпакував, показав вам відеообзор, зняв відосики на них, там, наприклад, і що ж далі робити з ними. По-перше, картонки я всі зберігаю. Я відрізаю е, від них ось цей кусочок, ну і ось цей, щоб вони були всі прямокутні. Типу прямокутні, щоб було гарно зберігати, наприклад, резинкою можна і в одну сторону перев'язувати, і в другу. Я е, рівненько ножницями відрізаю ось так. І е, тут, на цьому білому фоні, пишу ручкою, щоб е, знати, що це за модель. Як знати цю модель? Це просто можна поставити назад, наприклад, якщо ви тут віддерли, то воно остається на е, цьому пластику. І якщо отак назад вставити, можна прочитати і ось так написати Audi вісімдесят сьомого року Quattro. Е, значить, яким чином я це роблю, зараз я вам покажу. І так, друзі, ось я обрізав е, ось таким чином картонки, підписав, щоб е, знати назви марки всіх автомобілів. Е, що ми будемо робити з цими картонками? Ходіть, я вам покажу, але це треба йти у ванну. Значить, дивіться, у ванні ми мочимо ось цей картон і просто ось тако пальцем стираємо, щоб взагалі він був е, такий шершавенький, весь картон зліз з пластикового боксу повністю. От він ось так комками е, відпадає, і це треба зробити повністю на всю поверхню цієї коробочки. Е, коробочки я промив водою, е, відклеїлися ось ці залишки картону з пластикового боксу. І тепер що нам треба? Нам треба чорний маркер і зафарбувати ось ці бокові частини, щоб вони всі мали одинаковий вигляд, ці коробочки. Зараз я зроблю і покажу вам, що з цього вийшло. Розмалював по кругу чорним маркером, получилось приблизно ось так. Тепер ми за допомогою двостороннього скотчу зараз будемо клеїти сюди скотч. Ну що ж, друзі, ось таким чином обрізається двосторонній скотч. Бачите, по краю е, пластикового боксу. Е, ну що ж, е, далі я зараз обріжу всі остальні таким чином і будемо клеїти на е, поверхню. Ось таким чином машинки готові до поклейки на двері. Ось так відклеюємо двосторонній скотч та приблизно приклеюємо машинку, щоб було гарно.
Ну що ж, друзі, ось вам такий лайфхак. Я думаю, буде він вам у нагоді, як можна зберігати машинки, не маючи стелажа. Тому запрошую вас у клуб любителів Hot Wheels. Ось вам мій телеграм-канал. Буду дуже радий всіх вас бачити. Коментарі читаємо обов'язково та е, слідкуємо за останніми новинами у світі Hot Wheels. Всім пока!